Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як помножити десятковий дріб на число 10, 100 та 1000. Отож почнемо. Для того, щоб помножити число на 10, нам варто нашу кому перенести на одну циферку праворуч. Чому? Тому що 10 у нас має всього-навсього один нулик. Виходить тоді 234,5. Якщо ж ми хочемо наш десятковий дріб 23,45 помножити на 100, маємо відповідно перемістити нашу кому на дві циферки праворуч. Чому? Тому що 100 має в нас 2 нулі. Відповідно, отримаємо 2345 і кома в такому випадку зникає. Далі, якщо ми хочемо 23,45 помножити на 1000, 1000 вже має в нас 3 нулі, це означає, що маємо змістити нашу кому на 3 циферки відповідно праворуч. Зміщуємо одна цифра, 2. І далі нам цифр не вистачає. Що ж тоді робити? Як, де нам знайти іншу третю цифру? Маємо відповідно дописати нулик. Отримаємо 23 450. Всім дякую за увагу. До наступних відео.